Наскільки дешевше будувати каркасні будинки, ніж використовувати там цеглу та бетон? І наскільки швидше?
Ну, от дивіться, продаж капітальних будинків, там навіть таунхаусів іде у Луцьку 850 доларів за квадратний метр. Чогось нормального більш-менш.
Угу.
За 850-900 доларів ви можете отримати повністю весь комплект будинку з внутрішнім оздобленням і зовнішнім. Тобто, ну, в ремонт капітальний ви вложите не менше як 600 доларів. От вам відповідь, на 600 доларів дешевше за квадратний метр. А швидше в разів 3. Тому що от ти пам'ятаєш, ми приїжджали сюди,
Да, минулого тижня ми були, тут було нічого ще майже.
тут нічого не було, да, це все готувалося, тут є момент довшої підготовки, але сама коробка і все інше зводиться дуже швидко. Щоб ви розуміли, тут по проекту вже заказані вікна, вони вже готові, ми їх не чекаємо, поки проєм сформується, а замовляємо раніше.
Угу.
Метал замовлений, зовнішнє оздоблення, все. Уже ми знаємо бригаду, яка буде робити нам стяжку для теплої підлоги, і це все впирається в маленькі-маленькі сроки.
Угу.
І якщо вам потрібні будинки якісні, от каркасні, звертайтеся до нас, ми з легкістю для вас їх реалізуємо.
Такі будинки коштують 900 доларів.
900 доларів з ремонтом за квадратний метр.
А якби газобетон був чи цегла, скільки було б?
З ремонтом було б не менше як 1500 доларів.
От, вам наглядний приклад.
Так, бо треба міцніший фундамент, утеплювати ззовні бажано ватою, а не пінопластом, як зазвичай роблять, і якби тут вилазить немаленька-немаленька копієчка.
Угу.
Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.